Ну що, щось будемо готувати смачненького, гарного дня всім. Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Кружка. Дві. Цукор на око. Хто скільки хоче, той стільки дає. Я дуже багато не даю, щоб дуже солодке не було. Це у мене жир. Звичайний смалець. Свинячий. Ось так. Це у нас сода. У мене дуже мініатюрна ложечка. Їх треба три, то буде чайна. Я вже мірила. Ось так. Перетрем, перемнем. І тоді далі ще щось приготуємо. І буде нам смачно. Наготуємо смаколиків сьогодні. Перетерти гарно. Тоді ми додамо сюди ще остальні інгредієнти і будемо місити тісто. І буде нам смачно-смачно. Ось так. О! Перетерли. Дві таких ложки повних щупком меду. Можна без меду. Можна, якщо без меду, дайте більше цукру.
Це сметана. Ну, це збирана сметана. Це не сепарірована. Замішуємо тісто. Там подивимося, чи треба нам додати буде ще сметани, чи ні, не знаю. Ну, тісто повинно би по тій пропорції зліпитися. Ще, може, й муки мало би додати трошки треба було. Ну, побачимо. Зараз я зберу його докупи і тоді покажу, яке тісто вийшло. Так, муки не досипала, все вимісила. Ось таке тістечко. Оставляємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, розкачала. Якась я косогока. Тут ширше, тут вуше. Так, розкачала. Ось такі загрубі. І складаємо на пательню. Хай вони зараз печуться. Духовка гріється. Ось. І зараз ми спечемо смакоту. І буде нам смачно. А то, а то нема до молока нічого вже. Ой! На фартушок впало. Так що ось таке то. Зараз наготуємо смакоти і будемо тоді працювати. Ось, зараз піду гарбузики виберу козулькам своїм, регідзулькам. Вечір, щоб було сушити.
Ну, форму можна яку хочете, таку собі робите, хочете формами виробляєте. Я не хочу формами бавитися. Ось, зараз нароблю і в духовку, поки буду другу пательню робити, то ті хай печуться. О, та й таке то. Мукою підсипала знизу, щоб воно не приставало до стола. І такі вони в мене будуть. Пісочні перекла... коржички. О, люблю пісочне печення. Хто має рецепт печені Марія, поділіться за мною. Я ніколи не гляділа в інтернеті, але вона мені подобається. Ось така пісна печення та Марія. Ось. Я її люблю. Треба буде подивитися, але в інтернеті дивитися, то можна що хочеш зробити, спекти. Ні, є й файні рецепти, що не обманюють, а є, що можуть сказати, як спекти. Це я вже знаю. Так що ось таке то. Ладненько, все. Зараз я вже наклала повну пательню, покажу вам. Ось, ось так. І відправлю в духовку, хай печеться. Ну, а як спечуться, тоді вже вам покажу. Так, ще одна пательня печеться, третя. Це дві пательні я виняла вже. Такі гарячі якісь. Верхні гарячі. О, нижні, холодніші. О, ось такі вони. Пісочні. Гарненькі. М-м. Я вже з'їла пару штук. Дуже смачно. Хочете, можете грубші робити. Мені не треба грубших, мене такі влаштовують. Як грубші, вони будуть просто грубші на виростати. Дуже смачно. Хм. Парасті нема. Так що готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно.
Я не знаю.
Гарного всім дня і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Так.
Мені ще не сподобалося.
До зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!